На Полтавщині зросла кількість хворих на туберкульоз. Така тенденція спостерігається з 2022 року і в першу чергу зі збільшенням рівня захворюваності серед внутрішньо переміщених осіб. Протягом минулого року в області діагностували 44 випадки туберкульозу, повідомили під час круглого столу до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом.
В Україні епідемія туберкульозу була об'явлена з 1995 року. На жаль, на сьогоднішній день епідемія туберкульозу в Україні продовжується. Значно збільшується кількість захворілих серед внутрішньопереміщених осіб. Йде важка війна, і під час цієї страшної війни наші захисники, наші воїни, вони ж теж знаходяться в тих умовах, коли можливо інфікуватися на туберкульоз. Ці категорії є складнощі в їх лікуванні, тому що стаціонарне лікування на сьогоднішній день в Україні зменшено до 45-48% відносно всіх хворих.
Попри збільшення кількості інфікованих, смертність на Полтавщині у порівнянні з 2021 роком зменшилась на 22%.
Із 4-5 місця ззаду, де ми знаходимося з одною з найменшою захворюваністю, зараз ми знаходимося в області, яка пересягла підпороговий рівень. Найбільша захворюваність, якщо говорити по області, ми відчуваємо її в Лубенському районі і в Полтавському районі. Найменша захворюваність ми маємо по Кременчугу.
Боротьба з коінфекцією ВІЛ-туберкульоз можлива в першу чергу при вчасному діагностуванні й профілактиці.
Основним ключовим моментом в подоланні протидії туберкульозу є своєчасна діагностика, так і подолання епідемії ВІЛ-інфекції також дуже тісно пов'язано з своєчасним проведенням тестування, доведення людини до фахівця і своєчасне отримання допомоги за допомогою лікування антиретровірусними препаратами.
Нагадаємо, ознаками туберкульозу є стійкий кашель з виділеннями, тривале підвищення температури тіла, надмірна втомлюваність, втрата апетиту, швидке схуднення, потовиділення та кровохаркання.